Лихо було в тому, що на вулиці все ще совок. Після «Червоної рути» менеджерка Олена Мархасьова прагнула вивести гурт на новий рівень. І цей рівень можна було здобути лише через Москву. І як би абсурдно це не сприймалося зараз, але другий після «Рути» за важливістю виступ Гадюкіних – це програма Алли Пугачової «Рождественские встречи».
Ласкаво просимо, братья Гадюкіни.
«Рождественские встречи» – це величезні концерти, які транслювало телебачення на весь СРСР. Гадюкіни зіграли пісню «Рок-н-рол до рана». На виступі був присутній Горбачов. Цікаво, чи реготав він, як Пугачова, з підйобів радянської системи та слів «Нашім ріднім серу серу, раз, два, три, холера!» Саме від Пугачової в обмін на синьо-жовтий прапор Кузя отримав подарунок – синтезатор, який тій подарував диктатор Північної Кореї. В поїздку до Москви гурт взяв фотографа Жору Білого, але той, як і Кузя та барабанщик Лузя, зловживав наркотиками, тож майже всі фото вийшли розмитими. Ще Гадюкіни зіграли для програми «Чортове колесо».
Звездочка моя, тихо для тебя заспіваю пісню цю задушевную.
До речі, завдяки цій програмі гурт отримав перший кліп.
Проститутки, наркомани, курачі з марихуаною, цигарки.